Правильно відрегульована підвіска автомобіля є запорукою комфортного і безпечного водіння. Якщо з моменту останнього регулювання кутів встановлення коліс ваш автомобіль пройшов близько 15 тисяч кілометрів, спеціалісти Бош Авто Сервіс порекомендують вам провести цю процедуру під час наступного планового ТО. Також регулювання розвалу сходження передбачене після будь-яких втручань у ходову частину автомобіля, як от заміна рульової рейки, стійок і амортизаторів, сайлент-блоків тощо. У випадку проведення робіт зі зміни кліренсу автомобіля. Також воно обов'язкове після сезонної заміни шин. Але є й інші випадки, у яких необхідно перевірити кути встановлення коліс. Якщо ви відчуваєте зміни у керованості, автомобіль погано тримає дорогу, його веде у бік. За відсутності несправностей гальмівної системи при гальмуванні на слизькій дорозі автомобіль тягне у бік або розвертає. Реакція коліс на поворот керма відбувається із затримкою. Положення керма викривлене, а його самоповернення після повороту повільне. Автомобіль має різний радіус розвороту праворуч та ліворуч, що інколи супроводжується задіванням коліс за підкрилки у крайніх положеннях керма. Усі ці симптоми, не кажучи про випадки жорсткого наїзду на перепони з пробоєм і викривленням дисків, свідчать про необхідність проведення діагностики кутів встановлення коліс та їх регулювання у випадку необхідності. Процедура регулювання розвалу сходження, прийнята у мережі Бош Авто Сервіс, передбачає абсолютно рівну поверхню підлоги, відсутність люфтів у підвісці та рульовому механізмі і справність усіх їхніх компонентів, рівномірний тиск у шинах, правильний розподіл навантаження у автомобілі та наявність на станції спеціального інструменту, передбаченого автовиробником. Правильно встановлені кути розвалу сходження коліс автомобіля гарантують стабільність курсової стійкості, підвищують безпеку дорожнього руху, а також дозволяють знизити витрати палива і збільшити ресурс автомобільних шин. Для проведення діагностики кутів розвалу сходження коліс відвідайте Бош Сервіс у вашому місті.